Українська влада продовжує розпродавати Україну. Вони продають все, що тільки можна продати. Як то кажуть, все, що неправильно лежить, вони все крадуть і розпродають. Кілька днів тому я публікував в своєму телеграм-каналі історію з Київської області, із села Мархалівка, там, де люди вийшли на мітинг проти того, що влада хоче в їх громаді випиляти 260 гектарів лісу для нібито будівництва національного військового меморіального цвинтаря. 260 гектарів лісу хочуть випиляти для того, щоб побудувати там цвинтар. Тобто вони не хочуть побудувати цей цвинтар в Конча-Заспі, вони не хочуть побудувати там десь серед поля. Ні, для цього обов'язково треба випиляти 260 гектарів лісу. Ну і, звичайно, люди вийшли і сказали, що вони проти цього. І от сьогодні вся ця ситуація отримала своє продовження, оскільки у місцевої влади погляди не збігаються із місцевими жителями, то вони нагнали туди сьогодні поліції, нагнали туди ТЦКшників для того, щоб люди просто в них не було можливості виходити на мітинги якісь. А в цей момент уже почали пиляти ліс. І я також опублікував сьогодні відео місцевих жителів цього села Мархалівка, які показали, що вони зайшли до лісу і побачили, що там оці чорні лісоруби сиділи собі спокійно на перекурі, а вже поряд лежали повалені дерева. Тобто владу абсолютно не цікавить, що про це думають люди. У них є мета роздерибанити 260 гектарів лісу. І, звичайно, роблять вони все це дуже швиденько, тому що всі прекрасно розуміють, що ніхто не знає, що буде після 20 травня, коли закінчується термін легітимності президента Зеленського. Ніхто не знає, хто залишиться, чи залишиться Зеленський, чи буде якась інша людина. Тому, поки у них є хоч якась влада, вони намагаються урвати останнє. Але люди повинні знати правду, тому що сьогодні це село Мархалівка, а завтра це може бути ваше село. І вони приїдуть до вас додому, заберуть все, що у вас є, і поїдуть. І лише вам обирати, тихенько мовчати і боятися, або захищати те, що держава вам не давала, але намагається забрати.